Games Gathering – це крутий івент для фанатів комп'ютерних ігор та серйозних спеціалістів з індустрії. Проходить із року в рік в різних містах Європи та України. Ковід, війна та обстріли не завада. Ось і 29 та 30 листопада було, як завжди, масштабно та пізнавально. І навіть обстріл в ніч перед виставкою не збив нас з правильного курсу. В цьому році конференція дійсно взяла серйозний вектор у бік військової справи. Ледь не половину основного холу представляли різні спецпідрозділи наших сил оборони. Рекрутинг у легкій, ненав'язливій формі. Але що поробиш, часи такі. Можна було одразу і навчитись чомусь на місці, політати на віртуальних дронах, ознайомитися з останніми новинками зброї, вже цілком справжні, та навіть тримати власноруч оборону цілого військового корабля, знову ж таки віртуально. На конференціях градус тримався знову ж таки більше саме військової тематики. Розібрали, наприклад, нещодавній маркетинговий кейс – колаборацію STALKER 2 та ДСНС. За допомогою світу гри була надана корисна інформація дітям з прифронтових регіонів щодо правильного поводження з підозрілими предметами.
Одразу в той час багато було все більше і більше новин про майбутній реліз STALKER 2. І якось воно так все.
Відео можна знайти у загальному доступі на YouTube. А ще Games Gathering за підтримки Українського культурного фонду зробили величезне розслідування на тему російської пропаганди у відеоіграх. Під приціл потрапило близько 50 проєктів з різних жанрів та які виходили в різний час. Результат: в 40 з них присутня пропаганда. Навіть в грі 1992 року «Морской бой. Борьба за Чорне море» можна було захоплювати українські міста та робити їх частиною Росії. Найбільш свіжий приклад, звичайно, Atomic Heart. Дійсно непогана з технічної сторони гра, з величезною аудиторією, яка у завуальованій формі розповідає, як же ж класно було повернути часи СРСР. Починаючи з 22-го року, можна говорити про цілком жвавий інтерес російської влади до певних студій та їх підтримку через гранти, публічні заяви і всеосяжне просування. Нічого, і це поборемо. Зрештою, у нас є сталкер, а в них нема. Вірно кажу?